Анестезіолог стабілізаційного пункту 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Руслан завчасно готує шприци з ліками та знеболювальними.
Коли поступає поранений, ми не біжимо, набираємо, а в нас вже все готове, розложено, розкладено, підписано. І одразу все вводиться, але треба поповнювати запас.
Розташування цього фронтового стабілізаційного пункту заховане від сторонніх очей і суворо засекречене.
Ми дуже близько до лінії фронту і прилітає регулярно, і прилітає таке, що якщо прилетить сюди, то буде дуже печально, <laughs> скажімо так.
Тут є все необхідне для стабілізації військовослужбовців із різними пораненнями, яких привозять сюди просто з поля бою.
Є кисневі концентратори, є банк крові, вон холодильник, УЗД-апарати портативні, є навіть портативний рентгенівський апарат. Можемо робити знімки і бачити, чи є інородні тіла, чи є переломи.
Останнім часом найчастіше військові потерпають від атак безпілотників, каже анестезіолог Руслан. Ось і зараз привезли бійця із пораненням шиї від скинутої гранати з дрона. Його обережно роздягають, кладуть на канапу і дають знеболювальне. Медперсонал розпочинає огляд і діагностику. Життєві показники відносно в нормі. На шиї є гематома.
А ну попробуй ковтнути. Ковтаєш нормально? Водички зараз не пити. Бо тобі не можна кашляти. Кашляти не хочеться? Ні-ні-ні, не кашляй, не напрягайся. Напрягатись не можна ні в якому разі.
Я просто еще вдобавок простыл.
Я розумію.
Як розповів поранений, коли він закріпився на позиції, його з неба атакував дрон. Кілька годин він із перебитою шиєю переочікував в окопі. Потім ще кілька годин у такому стані сам ішов до пункту евакуації.
Боєць зайшов ногами і, в принципі, стабільний, ніяких порушень немає, але йому повезло, дуже повезло. Тому що якщо б прилетіли в інше місце на шиї, то його вже тут могло і не бути би.
Стабілізованого військового відправляють у госпіталь. Найімовірніше потрібна буде операція. На канапі міняють простирадло і наводять лад. Тут усе має бути на поготові. Анестезіологом Руслан працює понад 20 років, плюс 3 роки на війні. Від початку повномасштабного російського вторгнення. Хоче коли-небудь повернутися на свою роботу в одну з приватних клінік Києва. Але розуміє, що такі, як він, зараз потрібніші тут, на фронті.
Вибору в нас, на жаль, нема. Ми не розпочинали війну, але ми зобов'язані оборонятися.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій для Радіо Свобода.